Ми продовжимо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. І наш наступний співрозмовник – народний депутат України позафракційний Володимир Мельниченко. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, які ви бачите шляхи виходу із кризи і який можливий компроміс між усіма політичними силами, який сьогодні буде все ж таки досягнуто, сподіваємось, буде досягнуто у Верховній Раді?
Вітаю всіх українців, вітаю сто дев'яносто третій виборчий округ. Сьогодні в нас є, почнемо з Києва, в нас є дві гарячі точки. Це є точ-, це вулиця Грушевського і це Майдан, який стоїть в центрі Києва. Що треба зробити, щоб, щоб заспокоїти людей і вийти з цієї ситуації? Перше, перше, це відмінити закони, які були проголосовані, я вважаю, нелегітимно руками шістнадцятого числа. Перше. Друге, це е, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Це, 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 це передбачає вибори президента осінню дві тисячі чотирнадцятого року. І третє, це притягнення до відповідальності всіх тих, хто винен в тих безладах і в тому, в тому, в тих діях, які були проведені на Майдані. Де ви, ви знаєте, що на сьогоднішній день перейшли Рубікон. Сьогодні влада, ну, де, де ми коли бачили, де ми, де ми таке коли бачили, що сьогодні поряд з Беркутом, поряд з міліцією стоять люди з бітами. Я вважаю, що, що це, я, я розумію, що, що є вулиця, що з одної сторони кидають бутилки з, з, з коктейлями Молотова, але це вулиця. Вулиця завжди могла собі, ну, різні ситуації. Але е, міліція, Беркут повинні діяти чітко в рамках закону. І сьогодні, щоб заспокоїти людей, треба приймати ці рішення. Я призиваю всіх колег-депутатів, я призиваю всіх, всіх громадян зберігати спокій, а колег-депутатів сьогодні е, повинна бути створена, не створена, а сьогодні вона не буде створена, більшість, більшість депутатів, які віднесуться з розумінням до ситуації, яка сьогодні склалася в країні, і в першу чергу відмінять закони, прийняті шістнадцятого числа, і треба е, входити в переговори, які йдуть зараз, і рухатись далі.
Ви кажете, потрібно сьогодні прийняти політичне рішення і все-таки, аби винні у розгромі мирної демонстрації понесли відповідальність. В який спосіб це можна сьогодні зробити саме у Верховній Раді? Чи може це Верховна Рада сьогодні прийняти таке рішення?
Я вважаю, що в Верховній Раді повинна бути створена депутатська комісія, е, е, яка буде, в яку війдуть представники від всіх політичних сил, і які е, непредвзято, непредвзято е, розберуться з цією ситуацією і назовуть фамілії тих людей, які винні в тому, що, що, що твориться і що творилося в нашій державі, і особливо в місті Києві.
Ну і повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Який потрібен час і в який спосіб, аби цього досягти?
Ну, ви знаєте, що Конституція дві тисячі четвертого року була прийнята, тобто повернення до тих повноважень, які сьогодні з судом, це було прийнято теж, теж незаконно, незаконно. Сьогодні треба приймати правовий, політично-правовий акт двісті двадцятьма шістьма голосами про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Це робити перший крок. Далі, а далі треба збиратися, думати, і якщо є бажання влади і опозиції, президента, а хотілося б, щоб, щоб і була, була, була позиція президента, депутатів, опозиції співпала, що вони зрозуміли, що на кінець треба виходити з цієї ситуації. Це, це, це ситуація не, це вже не, не політична криза, це вже критична ситуація. Ми стоїмо на Рубіконі, який можна, яким можемо перейти в будь-який час, як влада, так і ті люди, які радикально настроєні, стоять на Грушевського, стоять на Майдані. І тому я думаю, що, я думаю, що все-таки з Божою помощю, з Божою помощю і, і е, буде знайдений компроміс, знайдений компроміс, це буде політично-правове рішення, але якщо далі буде воля президента, буде воля депутатів і рухатись далі, я думаю, компроміс буде знайдений і це питання буде вирішено.
Ну і е, поза, е, позафракційні депутати об'єднуються. Власне, які прогнози, е, чи можна це вважати початком переформатування більшості парламенту?
Ви знаєте, сьогодні, вчора, на цих днях дуже багато депутатів з фракції партії регіонів, мажоритарщиків підходили, і, і їхні слова дословно: ми під цей безпреділ не підписувалися. Ми, коли йшли на вибори, ми йшли з іншими гаслами, ми йшли з, з вирішенням проблем на наших, на наших округах, для наших людей. І сьогодні громади, громади, ну, я розумію, є Луганськ, Донецьк, є Крим, де, може, думка не співпадає, але в більшості, в більшості регіонах України громада не піддержує те, те, що, скажімо, нас три з половиною року, роки накачували, що ми йдемо в Євросоюз, потім різкий розворот, потім те, що творилося на Майдані з побиттям студентів, і далі, як розвивалося, як далі розвивалися події в Україні. І того сьогодні, я бачу, іде шатання і броження фракції партії регіонів, і я прогнозую, що, що деякі мажоритарщики вже, вже висловлюють думку, що треба створювати, скажімо, фракцію, фракцію або депутатську групу з мажоритарщиків, які, які готові працювати, які готові, які, я кажу ще раз, сказали дословно, ми під цей безпреділ не підписувалися.
Дякую. Нагадаю, що позицію позафракційних озвучив народний депутат Володимир Мельниченко.